Мої вітання в студії Olexandra Letynska. В давнину помічали, якщо в травні тиха й світла ніч без роси, то наступного дня неодмінно занегодить. Та чи видасться погожою найближча доба, неділя 29 травня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, в західних областях хмари з'являтимуться лише часом, можливі короткочасні опади. У нічну пору температура повітря 13-15, у денний час 24-27 тепла. На півночі у нічні години показники на термометрах очікуються в межах 14-15, денний максимум становитиме 23-25 градусів. Небо мінливо хмарне і час до часу теж дощитиме. Слабка хмарність часом в супроводі опадів різної інтенсивності передбачається в східних областях. Протягом ночі ртутні стовпчики покажуть 16-18, а в денну пору повітря прогріється до 23-26 вище нуля. Хмарна з проясненнями погода у південній частині. Тут слід чекати нерясних дощів, нічна температура повітря плюс 15-17, денна до 24 градусів. У Криму теж, за прогнозами, має дощити, над півостровом триматиметься хмарність із проясненнями. Термічні показники цієї доби в середньому від 16 вночі до 22-24 вище нуля у денну пору. Ртутні стовпчики в центрі зафіксують упродовж ночі 13-16, у денний час затримаються біля плюс 24. Тут слід чекати мінливо-хмарної та також трохи дощовитої погоди. Цьогоріч День міста в Києві відзначають 29 травня. Уперше його святкували наприкінці травня 1982 року з нагоди 1500-літнього ювілею Києва, який в давнину був столицею Древньої Русі та матір'ю міст руських. У 1984 році на Андріївському узвозі почали проводити регулярні вернісажі, а 3 роки по тому остання неділя останнього місяця весни офіційно закріпилася в календарях як День міста Київ. Відтоді щороку в цей час в українській столиці відкривають нові музеї й виставки, презентують монументи та проводять різноманітні концерти й урочисті заходи, котрі кияни та гості столиці відвідують залюбки. А далі про погоду.
Тож хмарність із проясненнями триматиметься над столицею та областю цієї доби і знову очікуються нетривалі дощі переважно невеликої інтенсивності. Температурні показники в нічну пору в середньому 16 градусів, а максимум у денні години становитиме 23-24 тепла. Вітер буде східний 3,8 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!